Я вітаю вас, шановні друзі, підписники, читачі, клієнти. Я хочу подякувати вам за те, що ми були з вами разом у минулому році, за те, що ми підтримували одне одного, допомагали одне одному стати краще, здійснити свої мрії, бажання, досягнути своїх цілей. І нехай всі ті цілі, які ми ставили перед собою в минулому році, продовжують справджуватись найкращим чином у наступному дві тисячі двадцять шостому році. А цей рок буде роком прискорених змін, прискорених трансформацій, адже кінь – це символ швидкості, красоти, впевненості. І я бажаю кожному бути щасливим, впевненим, реалізованим, натхненним у наступному дві тисячі двадцять шостому році. До скорих зустрічей!